Я ніколи не міг подумати, що я дійду зараз до цього рівня і буду відповідати на коментарі такого типу. Пише, як Маргарита, хай йде на фронт, де мій чоловік вже один і сім місяці, хай пробує перенести контузію, а то сидить коси, гидко дивитись. Я в повному ахує від Маргарита, від вас, від жінки, як ви пишете, любляча дружина, яка бажає комусь пережити контузію. Я вам бажаю лише любові, витримки і сил, і щоб ваш чоловік був здоровий, живий, і ви його дочекалися. Тому що вам явно важко. Я вас е, намагаюсь зрозуміти, але таку злість я все одно не розумію. Дякую. І не відповів би. Але дві ночі без сну, звісно, даються взнаки. Я дуже переживаю. Я типова, взагалі, типовий тривожний тип особистості. Що, що з мене взяти? Дуже переживаю завжди перед прем'єрами, релізами, перед радіо. Я завжди собі кажу, от коли не буду переживати, от тоді перестану взагалі писати, виступати і все інше. Така частина мене. Я розумію, що ці дві ночі, три, ну, три, три години сну треба відпочити. Але бляха. Коротше, знаєте що? Послухайте нову пісню Коли. Класно. Бо треба бути простими, в гарному сенсі цього слова. Просто ми всі складні і унікальні, але простота зовсім про інше. Послухайте.